Всім привіт! Машинка Golf 2. Машинка такого типу. Коротше, проблемка в машини. Машина їде, їде. <clears throat> І тут піднімається температура. Машинка нагрівається. І тут через минут 10, 20, 30 так подьоргувати починає. Засвічується всередині датчик. Температури піднімається догори. Та машина стає на ходу. Буває, в пробці десь стоїте, вона тупо вирубиться, все заглохне. І буває, з газом заведеться, але буває, не заводиться. Потрібно почекати 30-40 часок, якщо вона остине хорошенько. І потім заведеться, але це все потім знову повторяється. Провірив, що ці всі патрубки горячі після термостата, так що термостат не забитий. Проблема ось в цьому датчику. Цей датчик не працює. Витягую фішку. Вихід, як доїхати до майстерської. Тут у нас є червоний провід, червоно-білий та червоно-чорний. Червоний провід то в нас плюс. А ці два, червоно-білий і червоно-чорний, то дві швидкості, мінус дві швидкості ось цього вентилятора. Ну і так, вентилятор не включається, коли машина нагрілася. Але у нас є вихід доїхати, зробити собі перемичку Можна на кнопці, якщо комусь далеко їхати, то можна два провода підвести до кабіни та собі включати. Тут у нас плюс присутній постійно, навіть без включеного замка зажигання. Це перша скорость. Це друга скорость. Чи друга швидкість. Там хтось скаже. Можна собі включити на першу швидкість і потихоньку доїхати. Можна примудрити на кнопочку. Ось поки приїде ось цей датчик. Всім успіху в ремонті. До зустрічі!